Вийшла на повітря та виносила очистки. Тут були сороки, не ворони, а сороки. Ну, вони мене злякалися і полетіли. Хай би трішки поїли, а я потім би закидала. Я тут все позакидала. Ну, щось перегниє, та й якесь добриво буде. От. Так, плюс одинадцять. Ну, я б не сказала, що це ті плюс одинадцять, коли восени іще так тепло, гарно. Ну, а зараз так собі прохолодно. Але можна прогулятися трішки. Та робить нема чого. За двором в мене є робота. Ну, сьогодні щось не хочеться. У Наташ тут що весна. Дуже гарно, зелено і на дворі тепло-тепло. Іду передати вітання від підписників. І я вже давненько не була, бо вона ж не ходить зараз до мене. Ну, рідко, коли буває хвилинка, то прибігає. Ні моргушки, нікого не видно. Ну, пішла я сама. Наталочка, Наташ, я оце два дні до тебе ж не приходила, а тут Вікторія, наша підписниця моя, передає тобі ось о, низький уклін Саші, що захищав нас, Бог пошле йому здоров'я. А тобі привіт Наталії, матері та низький уклін, ну, за Сашу. Передайте їй ці слова. І я, я тобі передаю.
Дякую. Дякую.
О, Наташа робить бутерброди. Я кажу, Наташа, я не хочу. А вона каже, та хоч трошки до чаю. А зробили мені кофе, якийсь оригінальний рецепт. Це ми ще такого не робили.
Я не знаю.
Каже, я не знаю, що це ми робили.
Без очків було.
А Наташа вчора твоя каже мені, тьотя Тоня, так треба вже перець садити. Так я вчора що було, які насінинки та взяла на, на пророщення. Вона каже, хоче поїхати в аули та купити яке.
Отож учора ми собиралися.
І не поїхали, да? Ага. І отож, так я вчора там на прора... ну, на... замочила, що буде, те й буде, які перці. Кажуть, зараз таке насіння дороге, не знаю.
Ну і розсада буде дорога.
А отож, так я ото й хотіла нічого не садити, думаю, поїду, куплю два десятки з Вікою, чи Віка мені купе. А потім думаю, та це ж воно дорого, скрізь треба ті кошти. Думаю, та ні, ото які є насінинки, такі.
Валентина вчора високо Висок... Не вчора, а там на днях високорослі вже посіяла. Я кажу, та ну це ще, ну та в неї теплиця, вона посадить теплиці та й
Та ну да, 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 да. Треба, треба їй стаканчики ще віднести буде.
то вона. Ну, то. Ну, а ми ж хотіли вчора ж поїхати і цей.
Ага.
Туди ж ото, ну, ну, ми нікуди не поїхали.
Ну, в аули. Не, по... не поїхав. Я зрозуміла.
Ми нікуди не поїхали, нічого.
Зрозуміла. Поняла. А вона мені якби не сказала, що тютя Тоня, треба вже ж садить, то я б, мабуть, і...
Та мені кажеться, Бог його, ну як, якщо по цьому, то це так, як у прошлім годі, попереростало воно.
Ну, да.
О, що ще?
Ну, я замочила, поки воно, коли воно там.
Тоді ото переростає, воно погано схвачується. Не знаю. Я не мішаюся, хай що хоче робить, я нічого. Я розумію, що ми будемо щось садити, того що, Тоня, ми будемо садити щось.
Та ну да. Щось, да, воно ж не...
Того, що ніхто його нічого не буде.
не... Не, і та й купувати ж дорого. Я, якщо розсада буде дорого, то й буде і сам плод дорого.
Звісно. Хоч для себе.
Ну да.
Я ж кажу, хоч.
А що це в тебе за слоньонок червоний сидить?
Ото в мене у тому, та я викину. Оце все забудусь і забудусь його викинуть.
А. Хай стоїть, що він тобі мішає, да, він такий гарний.
Хай стоїть. Колись Федюша, колись Федюша приходив, чи був у нас, і то ж його осталося. Я думаю, та вже.
Ага, хай стоїть, уже ми підростем, будемо топать, ми теж прийдемо до тебе і будемо гратися.
А,
Наталочка, ну що, Сашуня заказав рибку?
а, ага.
Наташа буде смажить, показуй, яка там в тебе рибка. Карасики?
Карасики ось такі.
О, о.
Іра привезла нам.
О, так що син заказав, Наташа буде смажить, ну а я пішла додому.
Хорошо, зайчик.
Якщо на зв'язочку,
Хорошо, зайчик.
тримаємось.
Да. Вони вже з больниці їдуть, я щас бистренько посолю.
Ага, добре.
І щас капельничку ту і вийду туди хоч. Мені знаєш що, щас я тобі дам цей.
Кого?
Оце вкинеш отуди в оту плиту у мене, щоб не воняло в мене оце, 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 що я щас те, щоб воно не воняло.
А, я зрозуміла. Давай, давай. Ага. В неї, плита в неї. Я називаю мангал, а вона плита. Ну, в них там шикарна. Добре, Наталочка. Вкину. Каже Наталя, іди сама подивишся, де вона повісила. А я й не бачу. Каже, висіло воно тут. З одного боку сало, ну, я сало бачу. От, а з другого, каже, висіла та кормушка, її нема. Там висить пляшечка. А я думаю, Наташа мені щось говорила, може вона... Айчка, привіт.
Може, вона повісила отут у них є, то я б і не побачив. Так вони там пиляли і тут не пройти. Мабуть, не знаю де. Тут вони драбину поставили. Може, десь тут щас гляну. Та ні, я туди не доберуся, мабуть, вона десь її там повісила. Ну, то іншим разом. Маргошка, ти не знаєш, де та годівничка? Не знаєш? І я не знаю. Десь Наташа повісила. Іди додому, чого ти тут гуляєш? Ні, не знайшла я, як зайти, а е, драбина дуже важка. Що тебе? Не пускають? Ну, так а що? Пішли, я тобі відчиню, пішли. Чи не хочеш? Ні? Не хочеш? Ну, пішли. Ні. Все, я пішла додому. Зараз зварю борщ і вийду. Отут попрацюю. От. Тепло на дворі, тихо, гарно. Тут у мене гарно, а там попрацюю. Ну, борщ зварю. Я підготувала картоплю, м'ясо у мене вже вариться. Злазила в погріб, достала заправку борщову. <laughs> Захотілося з заправки, хоч мо заморожений буряк є. Ну, от захотілося. Дістала томат, томат домашній, ну, такий густенький, бачите, без всякого крохмалю. Ну, а мої ж онуки люблять купувати. Ну, що ти зробиш? Молодь. Ну, і капуста в мене готова, тому я готую тут борщ. Борщ готовий. Далі не знаю, що. Запіканку, тефтелі хотіла. Ну, буду думати, що мені далі готувати.